Всім добрий день! Продовжуємо робити рибинку в блендері. І давайте почнемо з того, що зробимо зябра. Зябра робимо кісточку Clay Strips. Вона робить, давайте трошки зменшимо її, ось такі от фактури, тобто така от лінія. І нею проведемо контур, де буде проходити зябра. Так. Десь так хай буде. Тут цю частину трошки давайте збільшимо тепер кісточку. І ось так от будемо сюди заведемо, а потім загладимо. Нажимаємо Shift і ним тепер цю частину загладжуємо. Так, тут, щоб була більш така рельєфна фактура, візьмемо кісточку Crease Sharp, ось вона так виглядає, і нею проведемо по цьому контуру нашого зябра. Добре, тепер його буде чітко видно. І тепер давайте зробимо луску. Луску ми теж будемо робити цією попередньою кісточкою. Будемо робити ось такі кільцеві рухи. Давайте тільки одне, що раджу, коли ви починаєте робити, виберете конкретну відстань, тому що якщо ми будемо робити ось так, буде так, а тут вже буде більше. Тобто відстань впливає на розмір кісточки. Що ж, давайте зробимо її ще меншу. Ось так. І тепер зажимаємо Shift і згладжуємо цю частину луски. Так, ну виходить якось так. Знову тепер відпускаємо Shift і робимо наступний рядок. Зажимаємо Shift і згладжуємо цю частину, вже наступний ряд луски. Переходимо до третього ряду.
Також згладжуємо цю частину. У нас зараз вімкнутий режим Mirror по осі X, тобто ми робимо тут луску і заразом робиться і з іншої сторони рибинки. Так, ну я думаю, на цьому хватить. Просто цей ряд ми його затушовуємо і дивимося, що з другої сторони. Тобто з другої сторони теж у нас є луска. Чудово. Так, що ми можемо ще пропрацювати? Так, ну ось цей гребінець я вам раджу теж вибрати крізь так, ось цю Crease Sharp кісточку і нею зробити ось такі от ямки в цьому гребінцю, щоб він був такий більш рельєфний. Також тепер раджу вам вибрати кісточку Draw, саму першу, яка була вімкнута, ну, яка робить ось так. Збільшимо силу, наприклад, 0,8, ось так. Потім можна зменшити саму кісточку. Так. Можна зменшити саму кісточку по розміру і перейти в налаштування Stroke. І тут у нас є spacing 10%. Spacing збільшити. Наприклад, у мене 169. І тепер я веду, і з'являються ось такі от бугри. Тобто, коли ми вибрали spacing більший, тоді буде між ними простір. І чим більше ми будемо spacing вибирати, тим більше буде відстань між цими буграми. Так, давайте виберемо приблизно, ну, хай буде 150 десь так. І тепер можна пропрацювати якийсь рельєф риби. Так, я проведу тут по центру, для цього я вимкну режим Mirror по X і проведу по центру такі фактура в нас. Потім знову вмикаю Mirror X, радіус ще зменшу, F, зменшу ще радіус. І тут проведу такі от. Так, я ще зменшу і силу, або 0,6. Буде така рельєфна поверхня тут.
Хай буде так. Також можна спробувати і по животу риби щось зробити. Знову вимикаю X і проведу тут лінію. Так, щось вона зовсім не рівна. Так, давайте виберемо bottom і щоб було вже прям більш-менш. Так, почав хорошо, закінчив погано. Давайте декілька. Так, ну, хай буде так. Вмикаємо X і далі можна ще пропрацювати якісь додаткові лінії. Так, чудово, хай так і буде. Ну, дивіться, ви будете робити свій, це творчість, тобто будете робити, як вам подобається риба. Також давайте ще перейдемо сюди, знову поставимо, тут по замовченню стоїть 10%, тому поставимо 10. І виберемо замість Stroke Method Space, виберемо Line. Коли ми вибираємо лінію і проводимо, то ми ведемо по лінії, воно не малює зразу. І тільки потім, коли відпускаємо, з'являється лінія. Збільшимо силу, наприклад, 0,8. Ось так. І можна зробити над майбутніми очима риби щось на зразок такого. Так. Ну, це на рибу вже не дуже похоже. Ну, ми просто навчаємося, вивчаємо різні наші кісточки, якими можна малювати. Що ж, я зберігаю цей проект. На цьому все. Дякую за увагу.